Близько десяти років тому акція «Миколай про тебе не забуде» була втіленням святкового настрою для Орини. Тоді, згадує дівчина, з радістю отримувала привітання та подарунки, хоча геть того не чекала. Тож з чотирнадцятирічного віку вирішила долучитися до благочинності вже в якості помічниці чудотворця, аби дарувати подібні емоції для інших.
Почала збирати подаруночки, потім мене покликали, давай, кажуть, може, будеш по маршрутах їздити, вітати дітей. Спочатку було страшно, але потім я зрозуміла, як це класно, як діти радіють, коли ти бачиш ці очі. Це прям взагалі кайфово, скажімо так.
У Дніпрі акція «Миколай про тебе не забуде» проводиться щорічно вже в чотирнадцяте. Кожного разу до неї долучалася й мати Орини, пані Лариса. Минулого року, ділиться жінка, подарували святкові набори для більш як тисячі дітей. Напередодні нового двадцять четвертого планують привітати стільки ж. Та додає, хотіли б це зробити по-новому шостого грудня, проте не зможуть.
У наступному ми обіцяємо, що ми будемо вітати за новим календарем. Але ж діти чекають нас і двадцять п'ятого. Ми цього року більше, мабуть, приурочимо це привітання до Різдва двадцять п'ятого грудня. Не за старим календарем до дев'ятнадцятого, а саме до Різдва двадцять п'ятого грудня.
Так, наприкінці грудня на подарунок чекатиме семирічна Кароліна. Для дівчинки святковий набір імпровізувала волонтерка акції та помічниця Святого Миколая пані Олена. За попереднім пакуванням він буде з пазлами, фломастерами та традиційними цукерками.
Вона ну, чекає, ну, чекає на подарунок від Миколая, тому що ми беремо? Ми беремо ці солодощі, такі кільця, а, щось таке з полуницею, не знаю що. А, ну, звичайно ж, Миколай повинен принести дуже багато цукерок. І оці кульки. Так, ну і що? І оце. А, може ще давайте додамо вафлі. Все. Кароліна, чекай, Миколай про тебе не забуде.
Як не залишить без подарунка інших дітей у Дніпрі. Тож, аби привітати якомога більше маленьких дніпрян, на фабриці Святого Миколая містян та волонтерів закликають задонатити за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. За ці кошти помічники чудотворця зможуть подарувати свято для дітей з інвалідністю, малозабезпечених та багатодітних родин. Максим Фандій, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.